Козака, сира земля накрила, то не одного козака сира земля накрила. Дівчина затужила.
Так, девочки мои, все. Вправо, все вправо. Флагами все вправо.
Олег, вправо, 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 крыло, вправо пойдем.
Кожного з вас це 1 до 10. Кожен з вас зробив справжній громадянський подвиг і сказав: я не боюсь, я прийшов на цей мітинг, я буду підтримувати опозицію і я буду вимагати змін для цієї країни. І для Донецьку, і для чудового Донбаса, так? Знаєте, я все-таки хотів би почати з того, що нам намагаються нав'язати те, що нас розділяє. Я вам відверто скажу, что каждый раз, когда я приезжал раньше в Донецк, выступал исключительно русским языком из уважения к тем людям, которые разговаривают по-русски. Але зараз, після того, коли Янукович знущається над українською мовою і культурою, я думаю, що ви мене підтримаєте, що тут на Донбасі ми повинні розмовляти українською, так? І дякую вам за це. Дорога громада, ми не просто добирались до Донецька, але для нас це є знаково. Знаково, щоб ви відчули. Донецьк не належить Януковичу. Донецьк – це Україна. Донецьк – це краща частина України. І ми, як опозиція, будемо боротись за кожного донеччанина, за ваші Дорогі донеччани, а зараз слово буде тримати народний депутат України, голова комітету парламенту В'ячеслав Кириленко.
Слава Україні! І слава Донбасу! Бо неможливо уявити Україну без Донбасу. От кажуть там ті владні агітатори і пропагандисти, а чого це вони сюди приїхали? А невдомёк їм, що Донбас – це невід'ємна частина нашої великої рідної української держави. Вона величезна, від аж Закарпаття там під Угорщиною і до самої крайньої східної точки Донбасу. Це ж все Україна, правда? А вони кажуть, що це вони сюди приїхали? А по-друге, <coughs> скільки людей, які вплинули на всю українську історію, на весь наш великий український народ, дала донбаська земля. Та я і не буду всіх перераховувати. Достатньо Володимира Сосюру згадати, який написав «Любіть Україну», і за це ще Сталін його почав переслідувати. І достатньо згадати Героя України Василя Стуса, якого дала ця земля. Він в Горлівці тут викладав.
Продан.
Добрый день, Донбасс! Здравствуйте, сильные и смелые граждане Украины! Спасибо вам большое за то, что вы сегодня пришли на эту площадь, за то, что вы пришли сегодня к Шевченко и к оппозиционным депутатам. Потому что этим вы показали, что никогда и никто вас не остановит. Никогда и никто Донбасс не испугает. Сегодня здесь, в Донецке, нет с нами Виталия Кличка. Он вынужден и должен бороться сегодня за победу нашего единого оппозиционного кандидата в мэры города Василькова. Но Виталий Кличко здесь. Он с нами. Он верит в каждого из вас. И он готов бороться за каждое рабочее место на Донбассе.
Сегодня мы сюда приехали для того, чтобы показать вам, что мы не одни, что надо и можно объединяться и бороться. Мы приехали.
Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олегу Тягнибоку.
Слава Україні! Слава українському Донбасу! Шановне товариство, брати і сестри українці! Надзвичайно хвилююче стояти тут, біля підніжжя Великого Кобзаря, і дивитися в очі українським патріотам, простим українським громадянам, які, напевно, хочуть елементарного в тому житті. Просто-напросто, щоб до нас в нашій державі, на нашій, на своїй Богом даній землі відносилися не як до тварин, не як до скота, а відносилися як до людей. Щоб влада, яку ми обираємо, як демократична держава, хоча ой як далеко нам ще до таких елементарних принципів народовладдя, влада має служити народові, влада має відповідати потребам народу. І найважніше, народ, як основне джерело влади в тій державі, повинен мати право, невід'ємне право відкликати негідника-чиновника, відкликати жуліка-корупціонера, який при владі, відкликати того, хто прокрався. Бо краде в кого? Краде в нас, краде в мешканців і громадян цієї держави. Україна є реально в надзвичайно скрутному становищі, в гіршому, ніж коли-небудь це було за роки української незалежності. При владі знаходиться так званий, як кажуть по всій Україні, Донецький кримінально-олігархічний клан. І коли я кажу слово «донецький», я, до речі, наголошую це в кожному куточку України, я не маю на увазі простого мешканця українського Донбасу. Я не маю на увазі донецького шахтаря, донецьку вчительку, донецького підприємця. Я маю на увазі жуліків і бандитів, кримінальних елементів, які зрослися з комуністично-комсомольськими лідерами і цією системою, і сьогодні, узурпувавши владу в українській державі, крадуть, грабують, перетворили Україну фактично в державу третього світу, в таку собі бананову бурякову республіку.
Сьогодні вони нищать абсолютно усі державні інституції. Ви подивіться, що сталося за тих декілька років в державі. Виконавча влада, президент, уряд, місцеві адміністрації повністю узурпована цим кланом. Це партія регіонів і їхні сателіти-комуністи. На превеликий жаль, друга гілка влади, яка би мала бути незалежною, це судова гілка влади. Вона так само є узурпована. Рішення ухвалюються виключно за телефонними дзвінками. І вона узурпована тим же ж кримінально-олігархічним кланом. Української економіки, у нас є своє бачення ведення соціальної політики, міжнародної політики, внутрішньої політики української держави. І це є принципи європейські, це є принципи цивілізовані, це є принципи, де буде панувати народовладдя, де громада буде мати право обирати і контролювати владу, і відкликати цю владу, де суди будемо обирати і суди будуть справедливими, де законодавець буде писати не лобістські закони під свої фірми, а буде писати ті законопроекти, які потім стануть нормативними актами, які потрібні народу і громаду. Що робить теперішня ця бандитська влада? Вони для того, щоб заакумулювати свої прорахунки в економіці, бо я думаю, що ви всі знаєте, Україна реально на межі дефолту. Українська державна скарбниця пуста. Вони періодично друкують гроші і тим самим себе рятують, а так крадуть безбожно. Причому ці олігархи, ці жуліки, вони не тільки шкоду роблять в Західній чи в Центральній Україні, вони чи не найбільшу шкоду роблять тут, в українському Донбасі. І то є найбільше свинство і цинізм, що вони з одного боку прикриваються мешканцями українського Донбасу, а з другого боку вони їх грабують. Тому ця бандитська влада нічого нового не придумала. Це вже старе було. Як тих, хто виступає проти них, назвати фашистами. Говориш українською мовою – фашист. Ходиш у вишиванці – фашист. Заставляєш партію регіонів і комуністів дотримуватися Конституції – фашист. Та найцікавіше, виступаєш проти грабежу, корупції і тої бандитської влади, знову ж таки ти фашист. А вони святі, а вони ангели з крилами, а вони, бачите, тут тільки для народу, але чомусь їхні вілли ростуть. Але чомусь по закордонах купа маєтків. Чомусь в офшорні країни, в офшорні зони вивозять щороку більше річного бюджету. І постійно порівнюють. О, дивіться, в Донбасі як прекрасно жити, а на Західній Україні погано. Товариство, кілька статистичних даних, так просто, щоб ви зрозуміли, вас дурять. От в місті Донецьку, я знаю, є велика проблема з водою. Є проблема з водою.
Є. А чого ж не вирішують? Так розказували, що у Львові проблема, в Тернополі, а зараз немає у Львові, в Тернополі проблеми, а тут є. А загалом по Україні збільшилася в Донецькій області на 30%. То так вони для українського Донбасу, для громади, для мешканців українського Донбасу створюють умови для проживання. Ви знаєте, що саме в Донецькій області найвищий рівень скороченості кількості людей, які проживають на території. Але найжахливіша статистика – середній вік життя в Донецькій області 67 років. А тепер то, що вони постійно брешуть на Західну Україну, середній вік у Західній Україні проживання, зокрема Львів, Тернопіль, Франківськ, 72 роки. Вони вас не тільки гроші крадуть, вони не тільки бюджет крадуть, вони в кожного з вас, мешканців українського Донбасу, 5 років життя крадуть. І це та бандитська влада, яка розказує, що вони не фашисти, яка розказує, що вони борці з фашизмом, та вони і є насправжні фашисти, бо вони йдуть проти свого народу, вони знищують людей, вони людей перетворюють в кріпаків, вони продають стратегічні підприємства, планують продавати землю, вже віддають все, що погано лежить, а свої маєтки, я не знаю, скільки їм того треба, скільки їм треба, щоб нажертися, щоб дати можливість людям просто по-людськи жити. І тому, товариство, ми, українська опозиція, віримо в нашу спільну перемогу. А що наша спільна перемога? Ми хочемо нормальної держави. Ми не хочемо якоїсь, щоб манна з небес нам впала в руки, і ми тут щось таке отримали. Неймовірне і фантастичне. Ми хочемо по-людськи жити. Ми хочемо пишатися тим, що це наша земля, що це Україна. Ми хочемо гордитися нашими дітьми, які будуть здобувати нормальну освіту. Ми хочемо, щоб наші батьки могли мати нормальне медичне обслуговування, щоб вони могли прийти в аптеку і купити за доступною ціною ліки. Ми хочемо, щоб на наших столах було і хліб, і до хліба. Просто людське, нормальне, цивілізоване життя. Але при тій банді того не буде. Тому акція «Вставай, Україно!» – це акція мобілізаційна. Ми об'їжджаємо всі області для того, щоб правду сказати людям, щоб піднімати народ на боротьбу за свої права, за справедливість, за право.
Дорогі мої донеччани, ми всі вам в першу чергу хочемо по-людськи низько вклонитись за те, що тут в Донецьку, в центрі, де партія регіонів думає, що вона володіє Донецьком, де вони думають, що вони залякали людей, де мало хто сподівався, що люди вийдуть на акцію. Але ви все-таки прийшли. І за це вам велика подяка. Один за 100, який сюди прийшов на цей мітинг. Це видно, що ви їх не боїтеся. І ми вам за це дякуємо. Розумію, також Донецьку. Ми поїдемо далі, ми передамо від вас вітання. І ми вам ще раз хочемо подякувати за те, що ви прийшли на цей мітинг, за те, що ви не побоялись, за те, що ви маєте позицію. І за те, що ми разом з вами дійсно здатні багато що зробити. І прошу вас на завершення нашого мітинга заспівати гімн України так, щоб в Києві почули.
Слава Україні! І ще вам хочу передати вітання від Юлії. Вчора вона написала мені листа і передавала кожному з вас щирі вітання від Юлії Тимошенко.